Це вже в нас почався Christmas, вже почали, там буде відкриття, вже прикрашають все. В моєму містечку, в якому я прожила 10 років, вже прикрасили. Ну, не все ще. Як це у вас триває? У Європі так, одне свято закінчується, інше починається. І от я замислилась, якою б я справою займалася, якщо б в мене було багато вільного часу. Ну так, серйозно. Я б займалася соціальними мережами. От я відчуваю, що це моє, хоч воно не йде. І про те, що справи йдуть чи не йдуть, я вас запрошую в наступне відео подивитися і поговорити. Як ви думаєте, це так чи не так? Бо я прочитала пост і замислилась над цим. Про те, як треба вкладатися у справу. Ну, я думаю, що моя улюблена справа – це буде соціальні мережі. Ну, з часом так точно буде.